Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож відповідаємо на коментарі та запитання, які отримали протягом поточного тижня. Перше. Покосіть траву навколо будинку, що по провулку Патріотів 6, бо скоро сіна збивати можна буде. Щоб не відповідати постійно на подібні питання, роз'яснювали в попередніх випусках, що це не входить до кошторису витрат по утриманню і управлінню багатоквартирними будинками, але ми все ж таки знаходимо можливість. Тому на нашій сторіночці ви можете завжди ознайомитись з графіком покосів. Ми його викладали по всім прибудинковим територіям і будинкам, які ми обслуговуємо. Існує такий графік, де ви можете побачити, коли буде черга покосу трави саме в вашому будинку, по вашій прибудинковій території. Тому, будь ласка, підписуйтесь, нагадую всім, і будете в курсі всіх актуальних новин і необхідної інформації. Друге, тільки не зрозуміло, чому одну прибордюрну сторону по Сагайдачного біля ліцею «Лідер» ця габаритна машина прибрала, а друга залишилася неприбраною. Це коментар був під публікацією про прибирання конвейерно-вакуумним автомобілем так називаємої прибордюрки на дорогах. По даному питанню машина працювала з обох боків. На превеликий жаль, дуже часто трапляється, що стоять припарковані транспортні засоби, і перенести ми їх не можемо, тому доводиться їх об'їжджати. Відповідно, певні ділянки можуть залишитись неприбраними. І оскільки робочий день у водія з 8 до 17:00, працює він виключно в цей час. Тому, на превеликий жаль, такі ситуації не поодинокі, але нагадую, що після кожної грози і дощів знову намиває з узбіч на проїжджу частину оцей весь бруд, пісок, ґрунт і так далі. Тому ця робота ведеться постійно і системно. Далі. Добрий день. Коли встановите світильники на лінійній 30? Це коментар був, якщо я не помиляюсь, під публікацією про встановлення LED-світильників на датчиках руху, які ми встановлюємо на перших поверхах, де, ну, скажімо так, це те, чим користуються всі, тому що всі заходять на перший поверх і далі, як правило, йдуть до ліфту. Тому закупили певну кількість світильників зараз і на перших поверхах в багатоквартирних будинках замінюємо на сучасні, і лінійна 30 так само є у нас в планах. По термінам зараз зорієнтувати вас важко, тому що виконують електрики, які в тому числі кожного дня ходять на аварійні заявки і іншу роботу, яка виникає, скажімо так, непередбачена. Тому спрогнозувати в цьому питанні, чітко сказати вам дату просто неможливо, враховуючи наші реалії. Далі. Боярка зустрілася із тайфуном. Хто має викачувати озера на дорогах? Дякую. Під час таких негод і стихійних явищ задіюються всі комунальні служби, так як у нашого підприємства немає вакуумного автомобіля, який би міг би технічно забрати цю воду з проїжджої частини. Такі автомобілі є в КП «Громаді», такі автомобілі є в КП «Боярка Водоканал», і комунальні підприємства, звісно, що йдуть на зустріч і допомагають нам, як балансоутримувачам доріг, коли виникають такі ситуації, тож дякуємо їм за допомогу.
Далі, ми розуміємо, що ми є власниками будинку і всього, що у ньому. І дах, і стіни, і підвал – все наша спільна власність. Але між людьми немає комунікації. Коли щось хочеш зробити по будинку і питаєш допомоги, особливо скинути з грошима на якісь роботи, то зустрічаєш відповідь: ЖЕК винен і все повинен робити. Допоможіть наладити комунікацію. Ми ніколи не відмовляємо, якщо ви зателефонуєте або прийдете до нас з пропозицією і з ініціативою провести загальні збори, на яких, наприклад, там попросите, щоб ми там прозвітували за використані кошти, роз'яснили, що входить до структури кошторису. Тому, будь ласка, ініціюйте, ми підтримаємо, прийдемо і все роз'яснимо. Також ми вже розпочали, і мій заступник, саме який відповідає за житловий фонд, Філон Дмитро, розпочав уже таку серію роликів, в яких, скажімо так, максимально просто і стисло роз'яснює, що входить до діючих кошторисів з управління багатоквартирними будинками. Тому також ви цю корисну інформацію можете переглядати на нашій сторінці, ознайомлюватись з нею і, скажімо так, ви швидше зможете зрозуміти, що входить, що не входить до діючого кошторису. Далі, чи будуть в цьому році підвищення цін? Так, ми зараз розробляємо нові кошториси, так як тарифи у нас діючі ще були затверджені в 2019 році, вже неодноразово зростала і мінімальна середня заробітна плата, і зростають постійно матеріали, зростають паливно-мастильні матеріали в ціні. Тобто все, на превеликий жаль, росте. І так чи інакше це вимушений крок буде з нашого боку, але без підвищення цін, на жаль, ніяк. Також у нас був коментар. Доброго вечора, вже 3 неділі зупинка Андріяшова. І автор цього запитання прикріпила фото на зупинці Андріяшова в Старій Боярці. Переповнена сміттєва урна була. Дійсно, там зараз немає закріпленого працівника, так як той, який працював, там був закріплений за цією територією, був звільнений. Тому зараз ми цю ситуацію виправили. Поденно заміняють інші працівники і прибирають цю вулицю, і прибирають урни. Тому дякуємо за ваше зауваження. Допоки не знайдемо людину, будемо, скажімо так, тими силами, які є, виправляти цю ситуацію і тримати в належному санітарному стані вулицю. Також хотілося б сказати, що на цьому тижні, от в день зливи, ми отримали більше 40 заявок на диспетчерську службу на рахунок затікання з технічних поверхів, з покрівель, ліфтових шахт. Тобто аномальна, скажімо так, злива наробила біди і горя, в тому числі і нам. Тому прошу віднести з розумінням, якщо ще майстри і наш покрівельник не доїхали по вашій заявці, так як по кожній заявці виїжджає майстер, виїжджає покрівельник обстежують. І далі вже вирішуємо, що з цим робити далі. Чому? Тому що в структурі діючих кошторисів не закладена закупівля матеріалів саме для покрівель. Там виключно закладені матеріали для облаштування ліфтових шахт. Тобто, якщо питання по ліфтовій шахті чи вхідній групі по козирку, це питання наше, і ви за це фактично сплачуєте по діючому кошторису. Якщо ж питання ремонту покрівлі іншої всієї, це, на превеликий жаль, можливо тільки або ж якщо ми змінимо з вами на загальних зборах кошторис і додамо туди статтю акумулювання коштів для придбання необхідних покрівельних матеріалів, або ж мешканці купують матеріали, а наше підприємство допомагає з виконанням такої роботи. Тому, на превеликий жаль, так. До кого ще не доїхали майстри і покрівельник наш обов'язково доїдуть, і по всім питанням ми проведемо обстеження, запропонуємо варіанти технічні вирішення цих проблем. Там, де, як казав вже, повторюсь, якщо це ліфтові шахти, це будемо виконувати в рамках діючого кошторису, ми зобов'язані це зробити. Якщо це покрівлі, на превеликий жаль, треба буде або ж збирати гроші і купувати матеріал, або ж переглядати кошторис, щоб на майбутнє, так би мовити, ми не стикалися з цією проблемою. Тож всім дякуємо, це всі коментарі та запитання, які ми отримали протягом цього тижня. Нагадую, якщо ви хочете, щоб ваше запитання обов'язково потрапило в нашу п'ятничну рубрику, пишіть нам на нашу сторіночку в приватні повідомлення або ж коментуйте публікації саме у нас на сторінці, тому що ми фізично не встигаємо моніторити всі групи, в яких ми поширюємо нашу інформацію. Тому переходьте на нашу сторінку, підписуйтесь, коментуйте, і ми обов'язково надамо відповіді на всі запитання. Всім дякуємо, до наступної п'ятниці.